Вітаю, хлопчики, дівчатка! Добрий день, мої малята! Ми вчимо назви тварин. Але сьогодні тваринки у нас дуже цікаві. Давайте подивимось, уважно дивитись і спостерігати. Перша тваринка у нас це корова. Подивіться. Роги. Ось така голова. Ось такі ноги, хвіст, тваринка велика. Ось вона. Роги, голова, ноги, хвіст. Ми дивимось уважно і шукаємо однаково, які роги, яка голова, яка тваринка велика чи маленька. Подивіться на наступну тваринку. Ноги, голова, хвостик, вушко, вушко, таке рильце, такі ноги, хвостик. Хто це? Це свинка. Ось така. Подивіться тут, які гострі вушка. Вушка уважно слухають, які уважні очки тут мають бути. Дивляться, стежать. Який тулуб у собаки. Тому що це наш охоронець, охороняє будинок. Це собака. А тепер дивимось сюди. Вушка маленькі, лапки м'якенькі, хвостик. І тваринка в нас ось так заховалась.
Дивимось тут. М'яке хутро. Яка вона цікавенька, говорить у нас. Бе, це вівця. І виглядає тут вона ось так. А тут подивіться, який сильний, сильна тваринка, які в неї вушко, яка голова, які ноги стрункі, який хвостик у неї. А силует у тваринки ось такий. І це у нас кінь. Подивіться ще раз і запам'ятайте. Я знаю назви, можу написати. А які назви знаєте добре ви? Скажіть, продактилюйте або напишіть. Це може бути одна кіт, може бути дві, собака і кіт. Подумайте, напишіть, мені буде приємно побачити, які ви розумні. Батьки, таку гру можна зробити самим. Взяти малюнок, накласти на нього папір, обвести силует тваринки, зробити три, чотири, п'ять різних таких тваринок, розрізати, перемішати, і ваша дитина буде самостійно уважно вчитися шукати однакові силуети від тваринок. А зараз я пропоную вам відшукати, розрізнити тваринки, які перемішалися. Але тваринки у нас цікаві, це силуети. Відшукайте, скільки тварин ви знайдете. Назвіть ці тваринки, а завдання виглядає ось так.
Це треба думати, уважно дивитись. Батьки, поможіть своїм діткам. А я з вами прощаюсь. До побачення!